Я за війну нічого не.
Пояснюєте.
Ми молимо за мир.
Квітень 2025-го – це останній місяць для публічного розірвання зв'язків українських релігійних організацій, які є філіями Російської православної церкви. Остання нині заборонена через підтримку збройної агресії Російської Федерації.
У травні Державна служба отримає право позиватися до суду. Але до цього буде здійснено дослідження. Це буде дослідження, яке має юридичну визначеність. Тобто там дуже мало буде суб'єктивізму.
Це неправильно, це просто пропаганда. Це Українська православна церква.
А хто, на вашу думку, цю пропаганду робить?
Ну, откуда я знаю? Я не хочу в політику вмішатися.
Як повідомив Суспільному прес-секретар Полтавської єпархії УПЦ Миколай Довганич, Українська православна церква не вважає себе частиною РПЦ. Крім цього, до складу УПЦ входять десятки структурних підрозділів, які є окремими юридичними особами. А тому доводити афілійованість, тобто приналежність кожної парафії з російським православ'ям, доведеться окремим судовим позовом.
Є перелік ознак афілійованості, ми будемо з цим підходити. Якщо є ознака, ми говоримо, шановні отці, владики, от є така-то ознака. Якщо усувають, нема до них претензій. Не усувають, тоді йдеться про судовий позов.
Це до української?
У нас Українська православна церква без московського патріархату.
Угу. А як же грамота від патріарха Алексія II? Там же саме в цій грамоті лежить зв'язок між УПЦ і РПЦ.
Виключи камеру.
Настоятель Спаської церкви розповів Суспільному, що священнослужителі УПЦ не можуть нести відповідальності за факт перебування у складі російських релігійних структур, але в полтавських храмах досі послуговуються розпорядженнями московського патріарха.
Якщо ці архієреї дадуть собі справу, а вони здали таку справу, і прочитають трохи нижче, то там сказано, що цей пункт не застосовується, якщо люди виходять зі складу російської церкви і якщо дають цьому свідчення. Це такий захід, який не є драконівським. Чи є цей захід прийнятним для демократичного суспільства? Чи відтворює він демократичну процедуру? Так, тому що є суд, і суд, і тільки суд ставить крапку в цій справі.
Суспільне намагалося зв'язатися з прес-службою Полтавської єпархії УПЦ, щоб дізнатися позицію цієї релігійної громади про плани щодо розірвання ознак афіліації з РПЦ. Відповіді на це питання нам не надали. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.